Наймасштабніша, певно, з початку повномасштабного вторгнення атака на столицю. Росія запустила спершу ворожі безпілотники типу «Шахед». Наразі відомо про 14 загиблих і більше 60 поранених цивільних у столиці. Київ наразі оговтується від нічної і атаки, яка переросла уже в ранкову. Вибухи лунали в усіх районах міста, спершу від ударних дронів, потім від крилатих ракет, балістики, аеробалістики, чого тільки не летіло на столицю цієї ночі і під ранок. Місто здригалося буквально від вибухів. Усі ми тут у столиці добре чули, бачили той дим. Вже ближче до ранку бачимо ось і на кадрах затягло такими кадрами, затягло місто димом. Щойно з'явилася інформація, ось що рятувальники отримали інформацію про щонайменше 5 зниклих безвісті на локації одній з влучань російської балістики. Ну, давайте по порядку, зараз до того прийдемо. Уже ближче до ранку одною з балістичних ракет РФ цілеспрямовано вдарила по житловому будинку у Солом'янському районі міста. Там обвалився цілий під'їзд. З-під завалів там рятувальники вже дістали кількох поранених людей. Розбір завалів триває у ці хвилини. І, як я сказала, вже повідомили про 5 зниклих безвісти мешканців зруйнованого будинку. Вони не виходять на зв'язок з рідними. Рятувальники розбиратимуть завали, повідомляють, поки не переконаються, що усі люди в безпеці та отримують необхідну допомогу.